Проба піднятися.
Отуда. Ну, не, не, не туди, а
Сюди. Сюди. Ні, не сюди. Ось сюди, це на вершину головного символу Флоренції Санта Марія дель Фьоре, Флорентійського собору, будівництво якого почалося аж в тринадцятому столітті. Ну, наче
Оце отуди ми хочемо. Капець черга.
Надія є. А ще є Анастасія і Лана. Та, ми купили квитки наверх, і нам по цим квиткам можна проходити всюди. І без черг.
Не так, як оця бідність, розумієте, стоїть.
Ми знов піднімаємось, а Анастасія знову возмущається.
Що, возмущається? Ну це що таке? Знову, понімаєш, вже скільки століть пройшло, як готова оця церква, вже ж побудована давним-давно. Ні, не можна було ліфта якогось зробити, ескалатор.
Отак от. Гарні, статурні чоловіки. Тут може хоч на двісті п'ятдесят, трохи менше.
Ага, а скільки? Ти бачила, яка вона висока?
Але не так тісно і немає сходів, які тебе лякають. Вау! Ти чуєш, тобі високо, а ти собі уяви, як люди це малювали.
Не хочу навіть уявляти дурні. Чувак із крилами, дід, з сивою, сивою бородою. Прямо біля його пісюна рукою воно дитина. Ну це нормально?
Не дарма кажуть, що католицька церква основоположники, от я думаю, як назвати це слово, щоб мене не забанили. Тут не видно, як високо, бачиш, ти маєш бути спокійною.
Да, але тут трошки клаустрофобії тайм.
Ой, у моєї подруги виявилося дуже багато фобій.
А що, я нещодавно читала про чувака, який заліз і не зміг вилізти, і так і помер.
Так, а перед перельотом почитай е, історію авіатрощі. A few moments later. Hours.
Ёлки-палки, яка краса, твою дивізію.
А ну. Не дарма лізли?
Не дарма лізь. Стіночку тут похоже?
Взагалі не побачити місто з висоти пташиного польоту для мене це і не побувати в місті. Зараз ще побачимо, що including наш ticket за тридцять євро. А це в першу чергу вхід в сам собор. Храм, який з вулиці виглядає як паперовий будиночок, ось так виглядає зсередини. Теж як орігамі.
Але скажу чесно, ну я би за це б окремо б не платила. Чорті що.
Чорті що, казала богохульна Анастасія в церкві. Не те, що ми дуже планували спускатись в крипту, але оскільки квиток включає в себе і таку можливість, то чоб не сходити. Ми тут бачимо.
Добре, що ми просто окремо сюди не купували квитки. Просто камінчики, камінчики, камінчики. Пішли.
Я пропоную не витрачати час і на вихід.
Як ми хочемо їсти. Боже, Боже.